Дорогі брати і сестри, знаєте, сьогодні особливе служіння, коли ми збираємося церквою на вечерю, хліболамання. І тому сьогоднішня проповідь для дітей і дорослих називається «Служіння примирення». Це особливе слово Боже записане у другому посланні до Коринтян, п'ятого розділу. Я буду читати з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Господь для нас з вами і для діток оставив, залишив такі особливі слова. друге Коринтян, п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша. Апостол Павло каже так: «Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Амінь. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, дітки, у цьому уривку слово примирення, примирення зустрічається п'ять разів. Примирення з Богом передбачає повне прощення. І для нас, дітей Божих, це дуже важливо. Істина полягає у тім, що Бог має план, за допомогою якого Він здійснює те, що здавалося би абсолютно неможливим, а саме примирення грішника із святим Богом. Ви знаєте, Божа справедливість, вона потребує покарання за гріх. І здавалось би, абсолютно неможливим примирити грішника з Богом. Але через Ісуса Христа якраз і задовільняється справедливість Божа і відбувається примирення грішника з Богом. Брати і сестри, дітки. Автором примирення є Бог. Почуйте, будь ласка, сьогодні. Автором примирення є Бог, а не людина. Він ініціює і повністю здобуває примирення для грішника. Викуплена людина не вносить жодних власних заслуг у цей процес. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа, ми прочитали з вами, брати і сестри, діти. Він примирив нас з собою через Христа. Це дуже важливо. Бог не є байдужим до спасіння грішників. Інакше кажучи, тим, хто спасає неохоче, навпаки, Він першим шукав Адама та Єву, дітки, брати і сестри. Бог першим виходив на зустріч людям, щоб знайти їх. Він першим шукав Адама та Єву, він шукав свій непокірний народ, він плакав сльозами Єремії через гріхи Ізраїля.
В історії Осії саме Бог був зображений тим, хто йде на ринок рабинь блудниць, щоб повернути свою наречену, заплямовану гріхом дружину, щоб повернути. І щоразу, коли ми читаємо новий заповіт, брати, сестри, дітки, де йдеться про примирення, наголос зроблено на ролі Бога в його здійсненні. Ніде не говориться, що грішник сам може досягти примирення. Це і є добра звістка для нас з вами, коли ми приймаємо участь. Це якраз є і примирення з Богом, коли ви дивитесь на цю, на цю чашу і хліб, брати і сестри. Це Бог примиряє нас через Христа і собою, чуєте? Це Його безмежна любов торкається нас з вами. І тому я дуже благаю і прошу сьогодні, брати і сестри, дітки, хто є в зібранні, по-особливому думайте про того, хто виходить вам на зустріч. І апостол Павло каже, отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас. Сам Бог просить, брати, сестри, дітки. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Дуже багато ми вирішуємо різних проблем у житті, але найголовніша проблема, яку треба вирішити, це примирення з Богом. Я думаю, що ви, брати і сестри, кожен із нас відчуваєте велику вдячність Богу, що Бог примирив нас із собою. Коли ми йдемо за Господом, коли ми приймаємо участь в хліболаманні, ми повинні пам'ятати, що не ми вийшли на зустріч Богу, а Він вийшов нам на зустріч і примирив нас через Христа. Тому, коли ми будемо приймати участь, ми будемо дякувати безмежно нашого Господа і прославляти Його за це у нашому житті. Амінь. Молимося.